Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі в Христі, сьогодні ми прийшли, щоб переосмислити той перший тиждень посту. Так, дорогі, вже пройшов цілий тиждень посту, яким ми рушаємо разом з Христом, щоб прославити Його Воскреслого. І сьогоднішнє Євангеліє акцентує на дуже важливе запитання для кожного з нас. А чи ти зустрівся з Христом під час цього тижня? Чи ти змінив своє ставлення до ближнього? Чи ти показав, чи скерував до Христа, а не до себе, ту людину, яку ти любиш, чи твого знайомого, чи товариша? Сьогоднішню Євангелію Ісус Христос покликає до апостольства Филипа. І що дуже достеменно прекрасно у Филипа є, він не намагається переконувати Натанаїла, що то дійсно Христос, Месія, своїми доказами. І просто вказує: прийди і подивися, що це справжній Ісус Христос є Месією. І Натанаїл не розчарувався. Тут відбулася дуже глибока зустріч перед цією зустрічею. Натанаїл молився під смоковницею. Молитва під смоковницею означає, це є глибоке спілкування в серці між людиною і Богом. І про цю розмову міг знати тільки Бог і цей Натанаїл. І Ісус каже: ти справжній ізраїльтянин, якому немає лукавства. Звідки ти мене знаєш? Я тебе бачив під смоковницею. І тут відбувається прозріння. Тільки справжній Бог, справжній Месія міг знати, що відбулося під смоковницею. Щось дуже сокровенне. Дуже важлива розмова і спілкування між ним і Богом. Дорогі, питання стоїть сьогоднішнє до нас, чи ти українець, чи ти справжній українець, якому немає лукавства. Чи ми зустрілися з Христом так глибоко в серці, що міг Христос сказати: я тебе знаю? А чи ми сказали, що то Ісус Христос є моїм Спасителем? Ви знаєте, В Старому Завіті є дуже гарна розповідь про Йону, пророка, якого Бог закликає навернути Ніневію, поганський край. Що цікаво, він втікає від Бога. Він не хоче робити те, що Бог хоче йому сказати. Він не так пішов, як Филип, іди за мною, і він пішов. Він хотів зробити по-своєму. Бачимо, також приклади є в Святому Письмі і негативні. Як людина покликана є, але не приймає те, що Бог хоче сказати їй. Він втікає в море, там відбувається велика буря, його викидають, його з'їдає кит. І ви знаєте, він нарікав. Він не сприймав, на що то мій Господь зробив. Багато питань і відповідей, яких він не міг знайти. Лишень, коли він у тому киті сказав: Бог є Богом моїм спасінням, в той момент той кит випльовує його на сушу. Дорогі, дуже часто ми в своїх клопотах, в своїх переживаннях не відгукуємося на покликання Ісуса: «Іди за мною». Ми намагаємося щось зробити по-своєму, як тато зробив, чи як мама, когось скопіювати. Або не на часі Ісуса зараз не до тебе. Але Ісус, незважаючи на це, дасть кожному з нас зрозуміти, що те, що Господь кличе тебе, це не для того, щоб тебе покарати чи тобі зробити незручність, але для того, щоб ти зрозумів, що тільки з Богом ти можеш бути щасливий, тільки з Богом ти можеш робити добрі діла, тільки з Богом ти можеш відчувати себе спасенним і повним надії. Сьогоднішнє Євангеліє відкриває перед нами той великий поклик Бога до кожного з нас. Оця зустріч, яка має відбутися під час цього посту, дорогі. Бо коли ми будемо молитися, будемо постити, будемо чинити милості, а не зустрінемося з живим Христом, коли це щось буде відбулося, галочка. Сьогодні в церкві були, галочка. Щось зробили, галочка. Мама сказала, зробив. Ні, дорогі. Піст – це є шлях радості. Радість від того, що я зустрінуся з Христом. Що я не сам іду цією дорогою. Мені важко, мені скрутно, але я йду з Христом. Тільки з Христом у Божій ласці, і тому під час посту треба сповідатися для того, щоб оцей шлях від початку посту до Воскресіння ми змогли гідно пройти. Сьогоднішній день також церква згадує як неділя тріумфу православ'я.
Ніщо інше, як вміння правильно прославляти Бога у своєму житті. Правильно розуміти те, що церква навчає, а не те, що я собі видумав або мені бабця з дідом сказали. І правильне розуміння саме чого? Шанування ікон. Тому що повстала велика єресь іконоборство. Вони вважали, що ікони – це є ідоли, яких треба викидати, як зараз протестанти роблять. Викидають все, або навернені католики і православні починають з хати викидати образи, не шануючи історії твого батька, твоєї бабусі, яка вшановувала цю річ, яка для неї була важливою для того, щоб спілкуватися з Богом. Це не був середник до Бога, тому що єдиним середником між нами і Богом – це Ісус Христос. А це було віконце, ікона – це є віконце до вічного. І коли ми, дорогі, запитаємо себе, а чи я правильно вшановую ікони? Знаєте, один з неправильних вшанування ікони, коли людина не розуміє, що робить, це одна історія бабусі і внучка. Бабуся завела дитину до церкви, і знаєте, зараз на тетраподі є ікона і хрест, правда? А в той час було свято святого Юрія. І він на коні є, вбиває дракона. І баба підходить до внучка і каже: поцілуй Бозю хвостю. Хвостика того коника. <laughs> Розумієте, оце є не поклоніння іконі, це є ідолопоклонство. Через незнання, через нерозуміння. Так само ідолопоклонством являється, коли ми замість того, щоб шанувати Пресвяту Євхаристію, казати: дитина, ти приймаєш зараз живого Бога, Ісуса Христа, святі причастя. А ти говориш: з'їж хлібчик. Хлібчик є ідолом, якого ти маєш їсти. Тобто ми подаємо фальшиве щось, неправдиве. І тому дуже часто у нас багато проблем в житті є, що ми, роблячи щось, не розуміємо, для чого ти це робиш. Ну чого ти сьогодні до церкви прийшов? Мама з татом сказали. Я прийшов, тому що люблю Бога. Амінь. Більше нічого не треба. Я люблю і не можу інакше. Але коли мені хтось щось сказав, значить когось або щось не буде в житті і можна не робити. Тата, мами нема, то можна до церкви не ходити. Як дуже часто студенти, які навчаються у Львові, Києві, тати з мами немає, в неділю що роблять?
Бог знає, і вони, і колеги, і риби, і машини, і бари. Тобто ви розумієте, коли не надати сенс тому, що ти робиш, не розуміти, що ти вкладаєш в це, тоді це стає фальшивим, і воно нічого не означає. Тому ікона, дорогі, це не є знаряддя ідолопоклонства. Це є вшанування тої людини, первообразу, не матеріальної речі, не дерева, не фарби, не зображення. Ми через ту ікону маємо той зв'язок з первовзором, прообразом. Там, наприклад, я вшановую Ісуса Христа, я хочу обійняти, його зараз фізично не можу обійняти, правда? А завдяки іконі я можу торкнутися, пережити почуттями це. Я зараз не можу сказати: Ісусе, прийми мою молитву. Священник кадить. І цей дим, цей символ молитви, який звершується до Бога. Кожен священник, особливо тричі на літургії, обкаджує ікони, і що цікаво, це ніщо інше, що звертання священника: оті святі, моліться за нас. Це не є посередники між нами і Богом. Ісус Христос єдиний посередник. Ми взиваємо до їхнього заступництва. І коли священник кадить вас, ви схиляєте голову, ви також є образом Божим. І ви також маєте молитися один за одного. Господь схвалює таку молитву. Пригадуйте, чотирьох друзів приносили розслабленого. Той же ніц не міг казати, той же не міг ходити. Але по їхній вірі, їхній молитві, тобто, що ті зусилля, які вони зробили, Господь каже: встань, і відпускаються тобі гріхи. Уявляєте собі? То кожен з вас не є тільки заповненим місцем в церкві. Ми є тими, які спричиняються, що ми спасаємо не тільки самих себе, молячись, але спасаємо інших людей, тому що Ісус Христос, чуючи нашу молитву, що нам не байдуже ближній наш. Тому що ми знаємо, Ісус навчає: люби ближнього свого, як самого себе. Мені не байдуже моя Україна, моя держава, я за неї молюся. А можна нічого не робити. Тоді ти нічого не... Коли ти ніяких зусиль не поклав, для тебе цього не є цінністю. Ми на початках мали державу, дорогі, Україна, яка 30 років не знала, що таке біда, що таке є війна, що таке є смерті. А потім Після 14-го року ми розуміємо, що таке Україна. Оскільки те, що ти мав, ти не цінував. Наскільки воно велику ціну має, що загарбники хочуть нам це забрати. Забрати наше життя і забрати нашу гідність. І тому кожен з нас у це свято православ'я ми маємо правильно вшановувати те, що ми робимо. Правильно розуміти, чому я до церкви прийшов, тому що люблю Бога. Я цілую ікону, роблю знак Святого Хреста, я ж до Бога звертаюся. А ця ікона мені візуалізує, до кого я звертаюся, допомагає мені цьому. Також ікону називають Євангелія в образах. І вона спонукає до дії. Коли дитина в церкві є, і тут самі стіни без нічого. Воно не промовляє її ні до чого. Дитина схоплює візуалізацію, тобто бачити. І тоді вона запитається: мам, а що то таке є? І тоді мама починає думати, пояснювати, євангелізувати. Як здавалося, одне зображення може змінити світ ваш, тому що ви трошки починаєте читати, що то означає, що то за свято, якщо не знаємо, бо стидно, соромно. А дитина починає розвиватися і пізнавати чогось більшого. Не зупинитися на тому, що ти знаєш зараз, а чогось більшого бажати. Бачите, така проста ікона, таке зображення якогось святого. Але воно, дорогі, ікона ще й тому є, що вона дуже часто не є зображена гарно і красиво, а вона має певні символи. Наприклад, червона фарба і синя фарба одягу Ісуса Христа – це є божественна і людська природа Ісуса Христа. Дивіться, який зміст. А також символи, які передані. Кожен святий має якийсь певний символ, то є дуже часто символи мучеництва. Тобто ікона не тільки написана є, вона і промовляє, вона вчить чогось. Наскільки для тої людини була віра важлива, наскільки вона зблизилася з Богом, що ти маєш до того тягнутися Бога. Тобто ікона тебе зближує з самим Богом, допомагає тобі побачити не тільки себе у фотографії чи в дзеркалі, гарного і прекрасного, а побачити, що люди жили на землі і так могли мати зустріч з Христом, що тобі до того треба тягнутися ще багато працювати. Ще не раз зайти до церкви і вийти для того, щоб переосмислити, а я чи тут відбув щось, чи я щось пережив. Мені щось змінилося всередині. Моя дитина стала кращою. Я став здоровішим. Тобто давалося одне місце, а скільки відбувається? Тому що Бог Чує кожного з нас. Він розуміє, що завдяки тому, що ми молимося, звертаємося до святих, до Пресвятої Богородиці, ми даємо також сигнал, що ми йдемо в правильному напрямку. Ми наслідуємо Христа, як наслідувала Богородиця і всі святі. Ми сьогодні, вшановуючи оце свято тріумфу православ'я, ми маємо вшанувати ті ікони, які ми вдома маємо. А це означає не свистіти, лихих слів не говорити, один одного любити, вміти один одному прощати, разом молитися. Дивіться, одна ікона, а скільки можна робити з нею? Ікону дивишся, і тобі вже язик не повернеться щось погане сказати. А коли ти дивишся в стінку, тоді все говориш, що думаєш. А ти, коли бачиш ікону, ти застановляєшся, де ти є? Бог тебе бачить. Це є згадка про Бога, це є вміння побачити щось більше, ніж зображення, подивитися на той первозір, який ікона передає. І коли кожен з нас, дорогі, сьогодні прийде додому, подивіться на власні ікони, в якому вони стані. То щось подібне з нашою душею. Здається, щось є, а в якому воно стані? Чи воно в пилюці? Сьогодні, може, не витирайте вже тої пилюки, але завтра, будь ласка, в понеділок, візьміть ті ікони, відновіть. А разом з ними відновіть своє сумління, що не дбав належно про речі освячені. Піти до сповіді, змінити свій власний зовнішній вигляд, як ти змінюєш вигляд ікони. І коли ти побачиш за тою іконою первозір, коли ти очистив своє серце, побачиш, що ти є образ Божий, уявляєте собі, образ Божий, розум, свобода, безсмертна душа, вміння любити, тоді ти розумієш, що тобі ще те, що тобі церква сьогодні навчає правди, віри, про ікону, про життя в Бозі, перебування в храмі, це тобі має сприяти, допомогти бути гідним християнином, гідним громадянином не тільки України, але гідним громадянином неба, християнином. Тому бажаю кожному з нас оцей час молитви, який ми звершимо у храмі, пережити гідно. Знайти собі певну ікону, певне місце, де ти дивишся і міняєшся. Дивишся на той первозір і розумієш, наскільки ще мені треба працювати, скільки ще Бога просити, чи Пресвятої Богородиці, щоб вони мені допомогли, щоб я менше падав і після кожного упадку завжди вставав. Слава Ісусу Христу!